Почали судити голову Підгайцівської громади. На Волині школярі отруїлися невідомою речовиною. Заховав партію дорогоцінних камінців та віз в Україну. У Луцьку горів спорткомплекс університету. Про це і не тільки дізнавайтесь сьогодні у випуску новин на часі. В студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. У громаду Володимира надійшла сумна звістка. На Донеччині помер солдат Микола Менкунець. Серце військовослужбовця, який воював на Краматорському напрямку, зупинилося 21 лютого. Тепер захисникові навіки 33. Інформацію про прибуття тіла та чин похорону повідомлять згодом. Внаслідок мінно-вибухової травми загинув Микола Буршуляк із села Радехів Вишнівської громади. Життя оборонця обірвалося 15 лютого поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Микола Боршуляк проходив військову службу з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Поховають захисника у вівторок, 25 лютого, у Ковелі. Колодяжненська громада у жалобі. Захищаючи Україну, поліг Євгеній Гутевич із села Стеблі. Військовий був старшим механіком-водієм штурмового батальйону військової частини А-4122. Життя солдата обірвалося ще 6 вересня минулого року в районі населеного пункту Галицинівка Покровського району Донецької області. Герою було 36 років. Саме сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, лучани проводжали в останню путь захисника, який до останнього боронив Україну, Вадима Гнатюка. В цей день, коли країна згадує шлях боротьби та втрат, луцька громада відспіває воїна, який віддав за неї своє життя.
Кафедральний собор Святої Трійці сповнений скорботи та сліз. Тут зібралися всі, хто знав і любив загиблого воїна Вадима Гнатюка. Йому було лише 35, а міг ще жити та любити.
Воїн Вадим, який прийняв цей виклик, став в ряду з іншими оборонцями і до кінця своїх днів До кінця свого життя, допоки билося серце, він, люблячи Україну, захищав її.
Знайомі згадують Вадима як людину, яка завжди була готова прийти на допомогу. Тепер його ім'я назавжди закарбоване у пам'яті рідних та побратимів.
Людина він був хороший, добрий, наскільки я його знаю. Во. Ми односельчани, жили разом. З сестрою його меншою Дариною ми спілкуємося, дружимо. Во, шкода, звісно.
Біда для мами, біда для всієї родини біда. Хлопцем він був таким, ніколи ні в чому ні в кому не відказував. Дуже гарна людина.
Вадим Гнатюк – житель села Рокині, тому і віддати останню шану захиснику прийшло чимало односельчан. У цивільному житті працював на будівництві. По собі воїн залишив згорьованих батьків, сестру, дружину та маленького синочка, для якого батько назавжди залишиться символом мужності.
Дитина, яка стоїть сьогодні біля гробу, вона хотіла, щоб тато її водив в школу. Дружина хотіла, щоб чоловік, як люблячий чоловік, обіймав її і казав добрі слова. Батьки хотіли, щоб син або телефонував, або ще краще прийшов, обійняв, за щось їм подякував, про щось поговорив так, і так воно мало би бути, якби не ворог.
Долучився до лав ЗСУ Вадим менше року тому. Спочатку проходив навчання за кордоном, а далі служив на Донецькому напрямку на посаді стрільця, де і прийняв свій останній бій 15 лютого в районі населеного пункту Срібне Донецької області.
Вадим дзвонив додому, що треба окопні свічки, що його тато ходив, шукав, сказали, баночки треба. О, поговорили і все. І вже на другий день вівторок знали, що він загинув.
Ми маємо цінувати подвиг кожного військового, що боронить Україну і всіх нас ціною власного життя. Свій останній спочинок Вадим Гнатюк знайшов на кладовищі у селі Рокині. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Ківерцівській громаді в останню дорогу провели героя Валентина Карпюка. Захисник народився у Ківерцях, у мирному житті працював у лісгоспі. Був призваний на військову службу по мобілізації 12 червня минулого року та після навчання зарахований до списків особового складу військової частини на посаду стрільця. Герой на війні загинув 20 лютого в районі населеного пункту Журавка Сумської області. Траурна процесія слідувала вулицями міста до рідної домівки воїна. Відспівали покійного у храмі Покрови Пресвятої Богородиці міста Ківерці. Поховали Валентина Карпюка на Алеї Слави на міському цвинтарі.
Дубечненська громада прощалася із захисником Віталієм Потапчуком. Житель села Кримне був призваний до лав ЗСУ 13 червня минулого року. Піхотинець-стрілець, службу ніс на Покровському напрямку. 4 жовтня 24 року, перебуваючи на бойовій позиції поблизу населеного пункту Маринівка Донецької області, отримав поранення внаслідок скидання ворожим БПЛА вибухового пристрою. Перебував на лікуванні у місті Дніпро та Києві. Проходив реабілітацію в Івано-Франківську, а останнім часом у Луцьку. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. 3 роки тому ми прокинулись від вибухів і не вірили, що в сучасному цивілізованому світі можливий такий варварський напад сусідньої країни. Хоча війна з підступним ворогом на сході України почалась ще після Революції Гідності. Річниця повномасштабного вторгнення на загальнонаціональному рівні визнана днем молитви. Ось і у Луцьку представники місцевої влади, священнослужителі всіх конфесій і небайдужі волиняни молились за перемогу і мир в Україні.
На Київському майдані у Луцьку Національний день молитви розпочався хвилиною мовчання. Вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні, військових і цивільних, дорослих і дітей.
Ми сьогодні згадуємо всіх загиблих, які поклали своє життя в цій страшній війні. Згадуємо ті села і міста, які зруйновані. Але в той же час і дякуємо Богу за те, що ми змогли ці 3 роки вистояти, і Україна далі продовжує боротьбу. Тому що без Бога, без Його милості ми б, напевно, що не змогли би цього зробити. Тому просимо в Бога, щоб наші військові повернулися до своїх сімей, до своїх домівок, наші захисники, ті, хто в полоні, також повернулися. Щоб прийшов мир в Україну, міцний, переможний, справедливий мир, і щоб ми могли відбудувати нашу державу.
За мир в Україні і якнайшвидшу перемогу наших військових помолились представники духовенства всіх конфесій.
Великий Боже, Господи, просимо Тебе, оборони нашу батьківщину Україну, своєю силою і правдою відверни ворожу навалу.
Все, що об'єднує українців, воно важливе для здійснення. І молитва, і праця, і волонтерство. Все це присвячено одному – визволення нашої незалежної України, її оборона, її підтримка, підтримка Збройних сил І сьогоднішня молитва – це молитва спільноти, всієї релігійної спільноти в одному прагненні. Прагненні, щоб наступив мир, прагненні, щоб була перемога, прагненні, щоб всі живими, здоровими повернулися додому наші воїни, які захищають батьківщину.
Присутні поклали квіти та поставили запалені лампадки до пам'ятника борцям за волю і незалежність України. І в серці кожного надія на найшвидшу перемогу та молитва за мир у нашій державі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
В одному з навчальних закладів Камінь-Каширського району школярі отруїлися невідомою речовиною. На одному з шкільних заходів дітям стало зле. Восьмеро учнів були доставлені у медзаклади. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі інциденту та встановлюють, чим було спричинене отруєння. У Луцькому спорткомплексі ВНУ трапилася пожежа. Відомо, що близько 10:30 з одного з приміщень почав йти дим. На місце відразу викликали усі відповідні служби.
Таке що недавно, скільки ото пройшло, я знаю, з півгодини як пройшло.
Півгодини
Дим пішов, да і визвали.
Там колись їдальня була. Вона вже, як війна почалася, вона вже 3 роки не працює там.
Не діюча. Ага. Я знаю, може, проводка.
На місці працювало декілька екіпажів вогнеборців, поліція та медики. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину займання наразі з'ясовують. У селі Липини зіткнулося два автомобілі. Як розповів водій авто марки «Ліф», він здійснював поворот, коли в нього на швидкості врізалась інша автівка. Водночас керманич БМВ категорично відмовляється пояснювати обставини зіткнення. По приїзду журналістів з автомобіля миттєво зникли номерні знаки. Водії, вочевидь, розійшлись по європротоколу. У Луцьку п'яний пенсіонер викрав авто та влетів у електроопору. Власник автомобіля повідомив, що до нього підійшов невідомий, вдарив по обличчю та заволодів його автівкою. Далеко втекти горе крадію не вдалося, адже, не впоравшись з керуванням, пенсіонер влетів у бетонну опору на вулиці Глушець.
З'ясувалося, що він керував у стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали вже кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає, зокрема, до 8 років позбавлення волі.
Від удару в автомобіля аж вирвало двигун. Пенсіонера з тілесними ушкодженнями передали медикам.
З діагнозом струс головного мозку, забій грудної клітки і в стані алкогольної інтоксикації він госпіталізований у профільний заклад охорони здоров'я.
На Ягодині у рейсовому автобусі знайшли приховані діаманти. Рейс прямував з Щецина до Києва. Пакунок, обмотаний скотчем, було знайдено під час митного огляду у розміщеній дуже глибоко вузькій ніші підлоги. У згортку містилися близько 40 пакетиків та пластиковий футляр з камінцями. Загальна вага вилученого 191 грам. В упакуванні також були, ймовірно, сертифікати якості міжнародного зразка на діаманти. Згідно з документами, орієнтовна маса цієї партії мінімум 355 карат. Наразі усе вилучене відправили на експертизу, на водія автобуса склали адмінматеріали. У Луцьку викрили чоловіка, який продавав контрафактний алкоголь та цигарки. Товар фігурант зберігав у занедбаних торгових кіосках. Продавав продукцію лише постійним клієнтам за готівку. До слова, чоловік працював без ліцензії на виробництво та не зареєстрований як підприємець. Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до незаконного бізнесу.
Під час обшуків детективи виявили та вилучили понад 400 літрів спирту, незаконно виготовлено та інших алкогольних напоїв та понад 3 тисячі пачок сигарет. Все вилучене арештовано. Загальна сума вирученого складає десь понад півмільйона гривень. Наразі триває досудове розслідування за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту та збут підакцизних товарів та частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України незаконне придбання, зберігання та збут марок акцизного податку.
Зупинилося серце відомої волинської мисткині Валентини Михальської. Попри труднощі зі здоров'ям, художниця лишила по собі понад 1000 робіт у різних жанрах – портрети, пейзажі, ікони, книжкові ілюстрації. Валентина Михальська любила передавати в картинах красу природи, вміла бачити її. Захоплювалася книжковою графікою. Серед улюблених технік волинянки – акварельний живопис, гуаш, монотипія. Мисткиня народилася у 1964 році на Любомльщині, навчалась у спецшколі та здобувала самоосвіту. У 27 років художниця поділилась своїм мистецьким баченням світу на першій персональній виставці. Її роботами милувались не лише в Україні, а й за кордоном, приміром у Польщі та Італії.
Волинянка здобула чимало відзнак за свій талант. Була лауреаткою обласної мистецької премії імені Йова Кондзелевича, нагороджена орденом княгині Ольги другого та третього ступеня. Валентина Михальська була не лише вмілою художницею, а й сильною, позитивною та світлою людиною. Найголовнішим у житті мисткиня вважала здатність любити.
Я бажаю, щоб всі відчули це в своєму житті, щоб кожен відчув тепло серця іншої людини, щоб міг це сприйняти, а потім віддати. Перший мій малюнок – це була якась маленька білочка з такими великими вушками, і була вона намальована на дитячому носовому платочку. Перше, що я змалювала на аркуш паперу. Я хочу бути найкращою, я хочу світитися. Я кажу: Господи, коли мене не буде, після мене ще буде дуже довго світло на цій землі. Я тебе так поцілую сонячним промінням, ти ж не будеш знати. Я тобі паду краплею дощу на щоку. Я тебе так гарно обніму вітром. Я тобі травою під ноги постелюся, щоб тобі легко йти по цій землі. І не тільки тобі. Я це зроблю кожному, кого я люблю, тому що просто я люблю. Я люблю тому, що я живу.
Чи було привласнення бюджетних коштів на ремонтах доріг у Підгайцівській громаді? Кримінальну справу розслідували і вже почали судити голову сільради Юрія Семенюка. Окрім нього, в цій історії ще троє фігурантів.
Голову Підгайцівської громади Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні. Поки розслідують одну кримінальну справу, інше провадження вже завершили. І сьогодні готуються оголосити обвинувальний акт. Окрім самого Юрія Семенюка, на лаві підсудних бухгалтер та ще двоє підприємців. Кримінальна справа стосується ремонтів доріг у Підгайцівській громаді.
Вони вже чекають почути усе, що вдалося накопати правоохоронцям. Фігурантам загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Винні чи ні, то ще має з'ясувати суддя.
На даний час обвинувачується в тому, що своїми діями вони привласнили бюджетні кошти на загальну суму 4 мільйони 766 тисяч 268 гривень та 36 копійок. На даний час зачитується обвинувальний акт.
Сьогодні прокурор встигає зачитати 15 сторінок, а їх аж 120. Епізодів, у котрих підозрюють Семенюка, схоже, сила силенна. Обоє ФОПів, нібито, як вважають правоохоронці, мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, себто без тендеру, коли сума до 200 тисяч гривень. Один із ФОПів виявився священником. Інший чоловік, як чуємо, зареєструвався підприємцем лише в січні минулого року. Буцімто зробив це за вказівкою Семенюка, так розповідає прокурор.
Семенюк визначив себе організатором, поклав на себе наступні функції.
Складаються з п'яти. Особисто одноосібно очолити організовану групу та керувати діями інших учасників даної групи, безпосередньо надавати вказівки кожному з учасників організованої групи та контролювати їх виконання. Фінансувати діяльність організованої групи та покривати витрати, пов'язані з вчиненням кримінального правопорушення.
Як чуємо в суді, у березні та квітні минулого року лише зі священиком ФОПом сільрада уклала понад 12 договорів на ремонти різних доріг у громаді в Піддубцях, Романові, Веснянці, Гаразджі. Прокурор зачитує, мовляв, був такий ремонт вулиці у Гаразджі, де вартість завищено більш ніж вдвічі.
Загальну суму 183 тисячі 360 гривень 60 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 107 тисяч 163 гривні 96 копійок та фактично привласнені у подальшому.
Зі слів прокурора, на ділі голова сільради буцімто домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку довозили і розгортали щебінь. Правоохоронці вважають, що обоє ФОПів нібито мали давати доступ до своїх рахунків бухгалтеру сільради.
Надавати доступ Муля до власних банківських рахунків з метою перерахування неї грошових коштів з цих рахунків на надані Семенюком підконтрольні йому банківські рахунки. Здійснювати зняття коштів, отриманих злочинним шляхом, та передавати їх Семенюку.
Сам Семенюк на засіданні виглядає спокійно та впевнено, посміхається.
Фантазії, фантазії. Адвокат каже, не можна говорити, але ви приходьте, я буду радий вас бачити весь час.
Звинувачення правоохоронців голова Підгайцівської сільради заперечує. До слова, раніше там вже був скандал щодо ремонту доріг. У 2023-му суд виніс вирок колишньому проєктному менеджеру сільради Георгію Штефанесі. Його визнали винним у привласненні бюджетних коштів, але після вироку той кудись пропав. Схоже, втік за кордон. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Чоловік викрав скриньку для пожертв на потреби ЗСУ. Сталося це у магазині Любомля. Зловмисник разом з грішми накивав п'ятами, проте далеко втекти не вдалося. Його затримали поліцейські. До слова, чоловік уже мав справу з криміналом.
Оперативники за гарячими слідами встановили зловмисника. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
Раз за разом гвалтував 12-річну дівчинку. Чоловік родом з Вінниччини. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він неодноразово гвалтував племінницю дружини та чинив інші насильницькі дії, чим спричинив дитині тривалий розлад здоров'я.
Тепер чоловіка засудили до 15 років позбавлення волі. Окрім того, інформація про нього буде внесена в єдиний реєстр осіб, які засуджені за злочини проти статевої свободи і статевої недоторканості малолітньої особи. І зауважу, що прокурори усю роботу і на досудовому слідстві, і під час судового розгляду вели із додержанням усіх стандартів правосуддя, дружнього до дитини, аби не травмувати потерпілу щоразу черговими допитами.
3 дні запеклих матчів, боротьби до останньої секунди та справжнього спортивного драйву. У Луцьку завершився четвертий всеукраїнський турнір з футзалу імені Героїв Небесної Сотні. Чемпіоном змагань стала команда Луцького педагогічного коледжу. Срібло виборов Волинський обласний ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, а бронза дісталася Ковельському промислово-економічному коледжу. Турнір не лише визначив найсильніших, а й об'єднав молодь з різних куточків України. Лелеку з поламаним крилом побачили небайдужі люди і звернулись до департаменту муніципальної варти Луцькради. Інспектори обережно зловили птаха та доставили до Луцького зоопарку, де його лікуватимуть і доглядатимуть. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.